Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури за дорученням заступника генерального прокурора.
Честно говоря, в Харьков не верю, Мустафа. З контексту розмови йдеться про оборону міста Харкова, і тут народний депутат Одарченко зазначає, що він не вірить в те, що силам оборони України вдасться його втримати.
Нічого ви не знайшли. У мене в машині були криптоключі, вот этот криптокошелек один там, или это самое, його вилучили.
Друзі, всім привіт! Зараз поговоримо про супергучну справу. Вперше в історії зафіксована спроба дати хабар біткоїнами. Народний депутат, слуга народу, який, як виявляється, ще розповідає про те, що Харків здадуть росіянам і взагалі куди нам там воювати. Ну, в общем, історія треш. Народний депутат Одарченко, слуга народу, біткоїни, хабарі, партія «Наші», Мураєв, все в одному флаконі. І це член комітету з питань антикорупційної політики. Ну, не знаю навіть, що тут сказати, але зараз розкажу вам все, покажу відео, це треба бачити. Не забудьте підписатися на канал, з вас лайк, шер, коментар, підписка. Прямо під описом до відео кнопка, будь ласка, натисніть її. Підписка дуже важлива, коли ви натискаєте, відео розповсюджується. Так ми просуваємо в тому числі україномовний контент. І так ми виводимо на чисту воду хабарників. А корупція сьогодні, безумовно, це є ще один фронт проти України. І теж дуже страшний, як і російське вторгнення. І як ви зараз побачите, це все дуже часто абсолютно є пов'язано. Тож, друзі, починаємо. Народний депутат Одарченко, мажоритарник по місту Харкову, слуга народу. Ну, що сказати, персонаж ще той. В 2017-му, трішечки історії, в 2017 році був затриманий поліцією за те, що управляв автомобілем в нетверезому стані. Далі, правда, на суд якось щось пошкодились носії інформації, які передавали. Ну, ви все розумієте. В общем, типу не довели, значить, Одарченко все це спростовував. Така історія. До речі, була історія пару років тому, вже коли він був народним депутатом, в Железному порту, значить, знімали відео місцеві, як також він, як вони стверджували, там цей цілий пляж, що був знов-таки в нетверезому стані і там себе поводив нечемно. Ну, подивіться так, знаєте, як кажуть, раді хохми, але теж показово.
Вы не жили нормально, депутаты. Что тебе дать? Я тебе не дам ничего, трубку не все. Идите отдыхайте.
На тебе денег!
Какой депутат? Я тебе не дам трубку. Иди там, ты с Николаева, иди там отдыхай.
На тебе денег! На, отдыхай нормально.
Тебе весь пляж весь видел, как вы себя вели, ребята. Видели? Я сажусь за стол, ты мне что сказал? Ты, дура, встала, я не буду просто эти слова говорить. А сейчас ты вот дай микрофон, ну ты депутат. Депутат, уйди, пожалуйста, ганьба! Ганьба! Таких, как ты, у власти. Он сидит пьяный, все дела, ну тут ведет себя неадекватно. Ну вот, ребята, вот сидят, они просто улыбаются. Дайте всем денег, дай, ты депутат. Вот есть ребята, обычный народ, дай всем денег, ну, чтобы никто тут не работал. Ну вот, ты слышал, что тебе говорят, ты слышал? Я бы тебе сам лично сказал бы. Вот, ты слышал? И все видели, ребята, как ты себя вел, и твой друг. И вы тут начинаете что-то качать, ребят, вы не правы. Действительно, так нельзя себя вести.
Ну, зацінили Одарченка і його друзів, тут все є зрозумілим. Ну, а тепер давайте до самої справи. І так, гучна історія в День Гідності та Свободи і десятиріччя з початку Революції Гідності, а також фактично визвольної війни України, війни за незалежність України, яка розпочалася тоді, яка триває до сих пір, НАБУ провело низку обшуків і вручило підозри двом народним депутатам. Ну, зараз ми сконцентруємося і розкажемо вам історію про депутата Одарченка, бо історії ці окремі, хоча вони пов'язані особою Мустафи Найєма і Олександра Кубракова. Це, значить, віце-прем'єр-міністр Кубраков, а Найєм – Державне агентство з відновлення. Мустафа Найєм, значить, відомий колишній журналіст, зараз чиновник. Що ж відбулося? Як стверджує Національне антикорупційне бюро України, і ви почуєте зараз там і записи, і цитати, значить, Одарченко вийшов на Найєма з пропозицією дати йому хабар в розмірі, та там різні там відсотки звучали, там, але там перша частина 150 тисяч доларів, а що цікаво, біткоїнами, значить, переводити це біткоїнами, криптой. І там є цитата Одарченка: «Да ты что, крипта это же, ах, причем обалденная тема», каже Одарченко. Ну да, обалденная, похоже, для нього тема. Каже, в мене є всюди обмінники, ну щось таке, ну просто там, ну, неймовірне розповідає за те, щоб Найєм допоміг йому отримати кошти на державного бюджету, на відбудову Сам Одарченко, він виходець з там таких вищих навчальних закладів Харкова, і зараз там такий університет біотехнологій. В общем, на відбудову давайте виділяти там сотні мільйонів гривень, і з них, значить, всі, як там каже далі в матеріалах справи Одарченка, сумарно до 15% значить, можна собі розкласти по кишенях. Там є унікальне його пояснення Одарченка щодо теми з біткоїнами. Він каже, да я просто, каже, в Хілтоні, ну це готель Хілтон, показував Найєму, як зареєструвати криптокошельок. Все, каже, я ж нічого не переводив. Ну що ви? Ну, але там, значить, слідство, детективи і прокурори говорять абсолютно інше і говорять це на суді. Далі хочу, щоб ви, ну тут з частиною про хабарництво, я думаю, тут все зрозуміло. А далі частина про російське вторгнення в Україну. Одарченко розповідає Найєму, що, значить, він про все це думає і каже, що да нет, какое там, значит, що Харків не удержать <clears throat> вообще Украине, а Крым и Донецк, да бог с ними, да что там, и вообще Россия ядерная триада, а мы это блохи. Це народний депутат від «Слуги народу». Послухайте, як прокурор цитує в суді, в судовому засіданні спілкування Одарченка з Найємом, і що він несе.
Получается, меня там вот эти вот самое. Я вот, честно говоря, в Харьков не верю, Мустафа. З контексту розмови йдеться про оборону міста Харкова, і тут народний депутат Одарченко зазначає, що він не вірить в те, що силам оборони України вдасться його втримати. Запитання Найєма: чего? Одарченко, нецензурна цитата з трьох слів. Ты что, две ядерные триады, триады, две страны имеют, Россия и Америка, триада ядерная. О чем мы говорим? Вы что? Нецензурное слово. Но это смех, тык-мык, но это может быть Киев, Киев. Это в лучшем случае вообще, в лучшем. Я тебе гора, но это вообще, но это мощь, я много читаю, я тебе могу, я бы рассказал тебе про концепт, это долго. Ты, нецензурное слово, в контексте удивился бы. Нельзя, ну, Найем каже, нельзя отдавать русским. Одарченко, а ты ничего не сделаешь. Нас разметут, мы блохи, вот такие вот. Уже Иран это дает, и это Китай, уже оружие доставляет. Ну все, на фронте Мисяжева, БК показывала. О чем вы говорите? Тут нецензурное слово. Так у них мобрезерв сейчас идет. Ты посмотри, у нас мобрезерв, у нас меньше все. Скоро все у нас дуется и все. Все в лучшем случае на голове. Почему хочет первые выборы сейчас? Потому что заставят договариваться. И правильно, нецензурное слово. Зачем нам эти донецкие, луганские, Крым? Черт с ним, понятно, что жалко. Я там тоже не это самое. Надо договариваться. Он, понимаешь, он если выборы не проведет, он обнулится вообще.
На це ми посилаємось. По-перше, цей уривок дуже добре характеризує особистість народного депутата Одарченка. По-друге, на цей абзац я посилатимусь як на потенційне вчинення ним іншого кримінального правопорушення. Як видно з цього абзацу, він фактично нормалізує агресію Російської Федерації проти України. Зверну увагу, що розмова ця відбувається 1 серпня 2023 року, тобто казати, що це перші панічні настрої після початку повномасштабного вторгнення вже не можна, а з цього уривку явно вбачається, що він нормалізує російську агресію і не може вказувати на те, що він схильний до вчинення злочинів, пов'язаних як з колабораціонізмом, так і вчинення інших кримінальних правопорушень проти національної безпеки України.
Ось, власне, як відбувалося затримання Одарченка. Зверну вашу увагу, члена антикорупційного комітету Верховної Ради України. А відбувалося воно, до речі, прямо під час засідання і перед засіданням антикорупційного комітету, куди прийшли з доповіддю керівники НАБУ. Показова історія, подивіться.
Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури за дорученням заступника генерального прокурора, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименка Олександра Васильовича сьогодні, 21 листопада 2023 року об 11 годині 21 хвилину, здійснює вам письмове повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України, а саме пропозиції та наданні голові Агентства відновлення та розвитку інфраструктури України неправомірної вигоди.
Звичайно, Одарченко дуже не хотів, щоб все це побачили журналісти. І зараз послухайте, як він каже судді, значить, що ну можна, щоб без преси, бо потім повиривають з контексту і буде ой-ой-ой. Дійсно, а там же такий контекст, правда. Послухайте.
Ваша честь, я читаю новини, я не жодним чином не перешкоджу там діяльності журналістів. Ну от новина, не буду цитувати, бо Слуга народу заявив: я люблю крипту, це охрененна тема, у мене свої обмінники везде, во Львові, Харкові, Києві, та навіть в Іспанії. Ну я ж такого не казав. Я просто побоююсь, що контексти, якісь уривки можуть бути вирвані і в ефір внесені. І потім я буду доказувати, що це не так, розумієте? Тому таке прохання.
Так, добре.
І ще хотів сказати, що в матеріалах справи було видно, що кожен носій має номер. Номер носій, номер чіткий. Теж ми хотіли переконатися, що це саме ті носії. Тому якщо такі обставини, я вважаю,
До речі, щоб ви розуміли, це, знаєте, не тільки російське вторгнення так вплинуло на Одарченка, що ми там плохі, де уж нам, там нам. До речі, в суді також було повідомлено, що родина Одарченка довгий час жила в Таїланді після початку вторгнення. А там ще цікава є історія для Одарченка, це все, знаєте, не вчора почалося. А в 2018 році Одарченко офіційно, ще раз офіційно, перераховував кошти і спонсорував партію «Наші» Євгенія Мураєва. Пам'ятаєте цього подонка Мураєва? До речі, теж харківський. І він і був його офіційним спонсором партії «Наші». Це той самий Мураєв, якого зараз СБУ оголосило в розшук. Це той самий Мураєв, якого британська розвідка називала одним з потенційних гауляйтерів України. І Одарченко фінансував його партію офіційно. Але це не завадило в 2019 році «Слузі народу» взяти його собі кандидатом по мажоритарному округу по Харкову. Зе депутат, сделаем их вместе. Пам'ятаєте, зробимо їх разом. Зробили. Ну це от такий персонаж. На кінець хочу показати вам його фінальний спіч, де він говорить, що він взагалі за Україну, за територіальну цілісність, за військових. От, і да, з Найємом спілкувався, але гроші йому не переводив. От, ну чесна людина. Подивіться.
Питання. А саме спілкування з Мустафою. Я спілкувався виключно щодо виділення грошей, і не, це ж не тільки агентство з відновлення, далі це Кабмін, бюджетний комітет, які вже прийняли рішення, виключно Державному біотехнологічному університету. Тобто державний кошт Державному університету. Більш про що я з ним не говорив. Там, ну, я даже, що стосується нарізки, ми говорили, ну, прокурор озвучував якісь 8%, 200, 116. Ну, по-перше, їх не було, то, во-вторых, ну, це, ну, зовсім, навіть якщо скласти, не виходить те, що там написано в матеріалах справи. І що стосується переводу на коштів, ну, повідомлення, яке повідомлення, привіт, ну, правда, ну, це я, факту немає ніякого переводу коштів мною. У мене, до речі, у мене провели обшуки. Я надав сам ключі від своїх квартири тут в Києві, адвокату навіть не поїхав, я поїхав в зал Верховної Ради голосувати, були антикорупційні закони. Я поїхав в зал, а дали ключі, навіть не хотів би присутній. Я навіть не знав, що паралельно проходять обшуки в Харкові. Нічого не знайшли. У мене в машині були криптоключі, вот этот криптокошелек один там, или це саме, його вилучили. Вилучили коди всі, які можна зараз відкрити його самим і подивитися. Вилучили телефон, де стоїть та програма, яку я встановив так, ну, десь, може, місяць назад, де пусто, жодної транзакції. Якщо є докази транзакції, я ж перевів, Найєм написав: "Привіт, ну покажіть її, будь ласка".
І про агресію я ще раз підкреслю. Низький уклін нашим захисникам і захисницям. Я впевнений, що Україна переможе. І я всі підтримую законопроекти, всі, подивіться моє голосування. Щодо виділення коштів, допомоги військовим, всі, без виключення. І я вже, якщо є журналіст, я зачитував, скільки я допомагаю людям і військовим в окрузі, в Харкові. Є військові, які готові сюди приїхати і виступити на мою підтримку. І безліч людей, десятки тисяч людей, яким допомогли ми. Цілодобово допомагали під обстрілами і так далі.
Друзі, ну історія дуже показова і супер показова, я маю вам сказати. Значить, дуже важливо, щоб якомога більше людей це побачили, щоб зрозуміли, щоб відчули, що це таке, хто це такі і як це насправді відбувається. Ну, окрема історія, ми про це ще поговоримо, там що три справи, по двом з них є підозри, по третій підозри, у всякому разі, поки немає. Це все народні депутати, які, і тут увага, це теж, до речі, дуже показово. Мені здається, вперше в історії депутатів звинувачують в тому, що вони давали хабарі, а не брали хабарі. Зверніть увагу, зазвичай депутат, значить, той, хто бере типу хабарі, і в цьому звинувачують там, да, депутатів. А де ці депутати давали? Кому, значить, вони прийшли з цими пропозиціями? Кубраков, Найєм, агенція відновлення. Теж показова історія, теж з вами, я думаю, ще про це поговоримо. А зараз коментуйте, шерте, будь ласка, і не забувайте, що ось ми дійсно допомагаємо військовим. Збір на FPV-дрони продовжується. Ми вже зібрали більше 500 тисяч гривень. Дякую вам. Наша ціль 750. Долучайтеся. Дуже круто нам буде закрити цей збір вже доволі швидко. Думаю, в нас є всі шанси на це з вашою допомогою. Бо країну треба боронити і від зовнішнього агресора, і від такого лайна, як такі слуги народу. Тримаємо стрій.